Где-то в дві тисячі дванадцятому я почав відновлюватись в Збройних силах. Настав дві тисячі чотирнадцятий, мобілізація. І дівчина в воєнкоматі, яка займалась мною, там дзвонить, каже: "А ви ще не передумали, типу, Збройні сили?" Я говорю: "Та ні", говорю, ну, как бы, тут. Ну, говорит, приходьте завтра в військкомат. Пришел, говорю, что там? А говорит, ну все, вот ваше рабочее место. Я говорю, в смысле? Ну все, ми вас мобілізували. Ну, <laughs> тепер ви працюєте в нашому відділі. Повиконував завдання, і потім прийшов до воєнкома, кажу: "Ні, це не моє, давайте мене кудись там, <laughs> чи в двадцять восьму, чи кудись. Я піхотний офіцер, говорю, бумажки це не моє, давайте мене в поля, туди, кудись воювати. Начальник мій дзвонить, каже: "Ти ще війська не передумав йти?" Я говорю: "Та ні". Ну, говорить, приходь, там рознарядка прийшла, набирають в бригади особовий склад. Ну і предлагають посади, і, і я там читаю, там, старший офіцер по роботі з особовим складом. Думаю, ну, пойду, нормальная посада, майорская, Ш П К, думаю, как раз майора получу. Потім потрапив на формування п'ятдесят четвертої бригади. Два роки я провів на посаді начальника персоналу військової частини. Потім прийшов новий командир. І якось він узнав, що я закінчував Одесу, а ще коли узнав, що я закінчив загальновійськовий факультет, <laughs> каже: "Ті ні, дружище, ти не на той посаді". І да, мене, мене прибла, прибрали з відділення персоналу і відправили начальником штабу механізованого батальйону з першого.